Житло в Нідерландах, житло, локації, в'язниця. Ну, це моя історія. Знаєте, е, коли я записував інтерв'ю з Євою про її квартиру в Роттердамі за шістсот п'ятдесят євро, де держава повертає чотириста євро, було цікаво послухати, як вона ходила на кастинги по відбору на оренду житла. І вона розповідала, що треба здати дуже багато документів. Б С Н, паспорт, стікер, скільки має проживати в квартирі, кожну виписку про доходи за три місяці, за рік, показати навіть банківську карточку і скільки тебе там грошей лежить, чи зможеш ти знімати квартиру після того, як навіть, ну, до прикладу, тебе звільнять з роботи. От знаєте, такий досить серйозний кастинг. І де я був в Європі, це Польща, це Іспанія, це Португалія, це Німеччина. Німеччині, до речі, квартиру не знімав, але я не бачив такого важкого відбору, що аж навіть так. До прикладу, в Польщі було просто: в тебе є капуста, отако тобі двері відкрили, будь ласка, живи, все, ми тебе нічого питати не будемо. То тут досить такі серйозні, знаєте, параметри відбору на оренду житла. Тому місяць грудень ми шукаємо з вами квартиру. Я з вами ділюся корисними сайтами, силками на соціальне житло, сайти, де можна знайти квартирку. І самий перевірений спосіб, як показує практика, то все-таки, щоб в тебе були друзі голландці, які здають квартирку, і ти зміг туди заїхати. Ну, це так показує практика. Тому що люди, які шукають через фунду, через різні сайти, то їх от, ну, на задній план ставлять. Тому що на передній план попадають європейці з більш е, стабільним, е, стабільністю тут в Європі, тому що українці мають тимчасовий захист.